Він сказав мамі та знайомим, що їде до Італії. Сам тим часом склав заповіт і без зброї з молитвословом подався на передову. В сумі закарпатський капелан отець Іван пробув у зоні антитерористичної операції понад півроку.
Я сиротинець Назарет, кадило,
Молитвами, добрим словом і настановами підтримував бійців 128-ї гірсько-піхотної бригади.
яке зроблено за граду снаряду.
На Донеччині облаштував свою капличку, а вдячні бійці змайстрували для панотця кадило із залишків снаряду граду.
Оце тут є хлопці, вони дуже...
Не так давно отець Іван повернувся додому, де мешкає в одній з ужгородських багатоповерхівок. Вікно його будинку відрізняється від решти. Тут майорить жовто-блакитний стяг. Всередині ж панує звичний для закарпатців аромат кави.
Пан, ви каву любите взагалі?
Взагалі-то я каву не тільки люблю, навчились офіцери любити. Ми привезли, мої друзі з Ужгорода передали нам кавоварку, таку нашу стару на пару. То перепрошую, то вони це кожен ранок готували, якщо вдавалося, і ми пили каву прямо на УАЗик, на капоті. От. Це так, це отак.
Капелан пригощає кавою і, долаючи кашель, розповідає про своє перебування на сході. Це даються взнаки рани, здобуті уже там. Під Маринівським в отця Івана поцілив снайпер.
Це 100% снайпер працював. Тому досить гарний бронежилет був, воно відстань дуже велика. Я не долікував тоді, бо хоч тіло воно посиніло, але я навіть, ну, може моя помилка була, я знімок не зробив і нічого, але треба було це зробити. І я не послухав лікаря і одного з друзів моїх, який казав, що треба це зробити. Він настоював на цьому, Олексійович взагалі просив, щоб я це зробив, я не послухав. А тепер, коли мене відкинуло, коли це була не куля, це був осколочок, неважно це. І він коли вдарив,
Це другий раз.
так, то дало за себе знати і та. Що прикро є, що в одну і ту ж сторону два рази. Перші 2 неділі я практично не кашляв, бо це було ад. Я практично навіть боявся між хлопців виходити, тому що декілька разів вони бачили, то вони плакали, бо я плакав.
Приятель капелана Василь Русин прийшов провідати його вдома. Контролює, аби той лікувався і не брав на себе важкої роботи.
Ну, практично ми роз'їжджалися на сході. Я повертався, він їхав. Але я дуже-дуже дякую, що є така людина, як отець Іван.
Ми вже пишемо.
От.
Це людина, котра є, можна казати так, золотим фондом людей України, надзвичайно позитивна, чуйна. І він завжди є там, де потребується його допомога. Він допомагає нам, коли ми відправляємо ротації чергові наших зведених міліцейських загонів, благословляє хлопців, дає їм моральну підтримку. Він є з хлопцями на передовій. Він є з людьми, які приходять до нього за допомогою. Ні разу я не чув, щоб він комусь в допомозі відказав. Так що я дуже дякую Богу за те, що є такі люди, як отець Іван.
І справді, спочатку закарпатський капелан отець Іван благословляв і відправляв військових на схід країни.
Я йду добровільно для праці, для допомоги своєму народу, своїм вірникам, можу так казати. Бо якщо мої тут вірники, вони в теплі і тому подібне, мені є їх на кого лишити, я зобов'язаний йти до тих, які потребують. Тобто я зобов'язаний піти шукати заблуду овечку, я зобов'язаний піти шукати і виручати тих, які на грані, на кордоні життя і смерти.
Усвідомлюючи, що й сам може померти, отець Іван склав заповіт. В ньому заповідав свій будинок на Виноградівщині дітям-сиротам. Там зараз мешкають 17 дітей, за ними доглядають монахині.
Це є наші діти, тут всі в мене вдома, на цьому дивані ви побачили всі, окрім двох старших, які навчаються, одна у 21-му училищі, одна тут у Небесниках, у культосвітньому. Так?
Заповіт залишив на столі. Старенькій мамі та черницям сказав, їде до Італії. В так званій Італії капелан пробув більше півроку. Підтримував наших бійців в Маринівці, Дебальцеві, Вуглегірську, Ольховатці, Нікішині, Чернухіно. Він показує аптечку із фронту. Крім ліків, тут ще й молитви.
Тобто, ну, у мене це є оце мої, це тут є повністю, знаєте, навіть от аспірин для зрідження крові для доброго. Це, щоб шлунок був добрий, це від застуди і різні ці жгути. Ну і плюс до того, як завжди, тут є не тільки для душі, для тіла, але й для душі. Тобто тут як рятувати, тут є молитовник, так, і тут є способи захисту різні першої допомоги. Тобто це подарували волонтери, це не є наш, це волонтерське, які подарували, зробили. І комбат роздав всім повністю.
Солдати помітили, у місці, де перебуває капелан, настає затишшя, не обстрілюють. Тому кожен просив отця Івана затриматися в них якнайдовше. За вірну службу нагородили подякою та медалями, а ще військові змайстрували для капелана кадило.
Граду, снаряду.
Воно зроблене з уламків граду.
Оце тут є хлопці, вони дуже гарно роблять. І вони зробили, бачите, снаряд розрізали, ну він вже вистрілений, і зробили з нього таке кадило, ланцюжки, це з гранати.
І от ми маємо, користуємось тут кадилом, оригінал. Так, я думаю, що воно війде в історію сучасної України, де солдати не тільки вміють боронити свою землю, але творчо працювати, думати і багато чого цікавого робити. Тут і телефонували, можу відкрити, і телефонували
Йому часто телефонують з передової, розповідають про обстріли, питають порад, а найдужче довідуються, коли вернеться. Отець Іван, тамуючи кашель, лише знизує плечима.
цілісності, і вони просили, ну, в принципі, я розумію, що мені треба було вдома бути і тому подібне, але вони просили, ну, відкрито так, вони ходім разом. Тобто, от, власне, я розумію, що їм треба психолог, я розумію, що їм треба священник, я розумію це. А коли ти туди пішов, ти побачив, що там не тільки треба психолога, а там треба бути і як батьком, і волонтером, і одягати, і обувати, і робити все, і навіть ділитися своїми певними знаннями. Все воно... Я не міг вдома сидіти, бо я знав, що якщо я там не буду, може когось і пуля, може навіть з необізнання, з незнання, або може з такого дуже сильного патріотизму. Бо є патріотизм, це дуже добре, але є такий патріотизм, де розпалює кров, так, і мозок перестає думати, серце б'ється і йде на броню. Це не треба робити. Завжди треба, щоб розум думав, завжди, щоб серце палало навіть любов'ю до ворога. Точніше, це, що зараз, момент, будь ласка, Москва, знаєте, коли була заснована і Київ, так, ви можете оце потім самі це зробити.
Утім, в отця Івана по горло роботи і в тилу. Зараз, у часи пожвавлення мобілізаційних заходів, його місія – донести до чоловіків важливу думку: якщо не ми, то хто?
Якщо ви вживаєте слово «чоловіків», то не відлякає. Якщо ви будете вживати термін «чи не відлякає наших синів, синочків і тих, які живуть в 30-40 років за пенсію мами, бо нема де заробити», їх відлякає, тому що їх лякає, жінка їх лякає, сучасність їх лякає, діти погані, влада в них все погано, тільки вони святі і добрі, і їм нема що робити в цьому світі, вони або п'ють, або приймають наркотики, або йдуть пестяться. І не хочу, я вже не буду говорити про зміну статевих і тому подібне відношень, тому що ми це бачимо. Чи відлякає чоловіків? Ніколи. Тому що сама визвольна боротьба, чи вона була 17-го року, чи 905 року, чи в Французьку революцію, чи навіть беремо ще Казанське ханство, Кримське ханство, да, коли беремо ці, це, перепрошую, 12 століття, 12-14, завжди чоловіки гуртувались, щоб зробити порядок, так, відбити ворога і потім все ж таки ставити на місця своїх управителів. У нас штучно робиться, щоб навіть от коли йде цей час мобілізації, більш іде негативу про неї.
Так, я знаю, що люди не довіряють владі, бо вона сама винувата. Бо навіть тепер вибори були, вони: ми зробимо то, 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 ми обіцяємо то, то. Наразі нічого вони не зробили і не зроблять. Чому? Поки в них є оце радянське в голові, не є ми такі бідні, щоб не пообіцяти. І поки вони бачать, що люди здатні продаватись за ті ж 200 гривень, за ті ж і оправдуватись іще, що це є нормально, до тих пір це є гармонія їхня, гармонія зла. До тих пір вони будуть працювати.
Іван Ісаєвич, капелан, ужгородець, один із нас.